Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «У чому краса людини?». Давайте з вами спочатку з'ясуємо, що ж означає поняття краса. Отже, краса – це властивість гарного, привабливого, що стосується. Отже, найкориснішими для організму людини будуть саме натуральні продукти, збагачені мінералами та вітамінами. А ось чіпси, солодкі газовані напої, спреї, ковбаски, цукерки будуть лише шкодити нам. Привчилися виконувати гігієнічні процедури, які мають стати способом нашого життя, навчилися дотримуватися розпорядку дня, усвідомили, що людина повинна займатися тим видом спорту, який їй припав до душі, і де вона найкраще може розкрити свої власні сили. Ми з вами знаємо безліч українських приказок та прислів'їв про здоров'я. Давайте пригадаємо їх. Здоров'я – найбільший скарб. Здоров'я за гроші не купиш. Бережи здоров'я з молоду. Скажіть, а що означає таке прислів'я «в здоровому тілі здоровий дух»? Подумайте. Лише здорова людина, так, може бути щасливою, здатною насолодитися життям, виявити свої сили в певній мірі. Здорова людина може працювати на повну силу. Вона і зовнішність має привабливу. Давайте з вами подумаємо, як ми можемо покращити свій зовнішній вигляд. Як нам слід попрацювати над собою, над своїм тілом? Слід займатися тим видом спорту, який нам подобається, де ми можемо розкрити власні сили. А зараз з'ясуємо, які види спорту ви знаєте.
Відгадайте таку загадку. Дві команди, як в футболі та на крижаному полі. І дорослих, і дітей позбирав на лід що? Хокей. Так, друга загадка. Кулю шкіряну ганяють, лиш одну на полі мають. По ногах не б'ють, це фол. Називають гру як? Футбол. Наступна загадка. Той, хто диво дошку має, із гори, мов птах, літає. Це не гра, зимовий спорт. Зветься вид цей сноуборд. Із гірки мчаться сани біб. В них сидить кілька осіб. Швидкість там не для дітей. Звуть вид спорту цей як? Бобслей. Ще одна загадка. Один удар ракеткою, волан летить над сіткою. Сергій хоч і сильно бив, воланчик в сітку залетів. Сьогодні переміг Антон. У що грали? В бамбінтон. Так, ще одна загадка. Безліч снарядів, красу і пластику дарує нам що? Гімнастика. Отже, зупинимося з вами на гімнастиці. Гімнастика – це система спеціально підібраних фізичних вправ, методичних прийомів, вживаних для зміцнення здоров'я, гармонійного фізичного розвитку і вдосконалення рухових здібностей людини, сили, спритності, прудкості рухів, витривалості.
Види гімнастики. Спортивна гімнастика – це олімпійський вид спорту, різновид гімнастики, що включає опорні стрибки. Сучасна загальна програма включає різні дисципліни в залежності від статі. Так, для чоловіків це вправи на паралельних брусах, на кільцях, опорні стрибки, вільні вправи. А ось для жінок це вправи на брусах різної висоти, вправи на колодах, опорні стрибки та вільні вправи. Художня гімнастика є досить видовищним видом спорту. Її суть у виконанні танцювальних і гімнастичних вправ, які виконуються з предметами: м'яч, обруч, стрічка, скакалка, булави або й без них. Групові вправи. Художня гімнастика – це складно-координаційний вид спорту під музичний супровід, що виконує одна гімнастка або й команда. Спортивна акробатика. Відповідно до існуючої класифікації, акробатика ділиться на наступні види. Стрибкова акробатика для чоловіків і жінок. Парна чоловіча й жіноча. Групова чоловіча й жіноча. Змішана акробатика на батуті. Стрибки на батуті – це олімпійський вид спорту, в якому гімнасти виконують акробатичні дії, підстрибуючи на батуті. Спортивна аеробіка – це вид спорту, в якому спортсмени виконують безперервний і високоінтенсивний комплекс вправ, що включає поєднання ациклічних рухів із складною координацією, а також різні за складністю елементи структурних груп і взаємодії між партнерами у програмах змішаних пар, трійок та груп.
Ритмічна гімнастика – це ритмічні вправи, які виконуються під музику, а також включають елементи хореографії. До даного виду гімнастики можна віднести такі сучасні напрямки, як шейпінг, аеробіка, танцювальна гімнастика. Професійно-прикладна гімнастика – це складова частина, направлена на загальний фізичний розвиток тих, що займаються, досконалість їх рухових здібностей, від яких в значній мірі залежить успіх в оволодінні вибраною професією, а в наступному забезпечує високопродуктивну працю. Отже, ми з вами дійшли висновку, спорт дуже корисний для організму. Адже, щоб бути здоровою, людина повинна вести активний спосіб життя. Займаючись різноманітними видами спорту, покращується фізичний стан дитини, зміцнюється сон, вдосконалюється опорно-рухова система, систематизується робота серця, покращується зір. Крім того, заняття спортом привчають дитину бути витривалою, цілеспрямованою, бо вона вчиться ставити собі маленькі цілі і досягає їх. Крім того, такі заняття подарують дитині безліч друзів і займуть її вільний час, допоможуть з користю його проводити.